Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжуємо розбирати завдання з теми «Функція кореня», а саме за підручничком Мерзляк розглянемо номер п'ятсот сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят вісім та вісімдесят. Почнемо з сімдесят п'ятого номеру. Розв'язати графічне рівняння. Давайте пригадаємо, як це зробити. Для цього необхідно побудувати функцію, яка записана в лівій частині рівняння, і функцію, яка записана в правій частині рівняння в одній декартовій системі координат. Розпишемо y дорівнює корінь із х, це ліва частина, а другу функцію y дорівнює мінус х до квадрату, це права. Пригадаємо, які у нас точки для кореня із х. Складемо таблицю значень х та y. Пам'ятаємо, що підкореневий вираз не може набувати від'ємних значень, тому замість х підберемо тільки невід'ємні значення і такі, щоб було зручно рахувати усно. нуль, один, чотири. Підставимо значення х. Корінь з нуля – нуль, корінь з одинички – один, корінь із чотирьох – два. В принципі, ми можемо вже будувати першу функцію кореня. Пам'ятаємо, це віточка параболи, вітки якої, віточка якої, це одна віточка парабола, яка направлена праворуч. Відмітимо точечку нуль, нуль. Далі у нас значення один, один. Далі значення чотири, два. Можна ще було дев'ять та три взяти, ну, нам, думаю, цього буде достатньо. Підпишемо y дорівнює корінь з х. Далі, для параболи пригадаємо, які значення у нас були. І створимо також табличку. За таблицею взагалі дуже легко будувати будь-яку функцію, навіть якщо ми забули, які значення вона там приймає. Підставляємо числа замість аргументу і рахуємо значення. Пропоную взяти як від'ємні, так і додатні. Візьмемо мінус двієчку, мінус одиничку, нулик в даному випадку теж можна брати, один та два. Підставимо мінус два в квадраті, це буде значення чотири, але ще з мінусом попереду буде мінус чотири. Далі мінус одиничка в квадраті, один, але з мінусом попереду перед функцією теж мінус один. нуль в квадраті нуль, один до квадрату один, але з мінусом попереду буде мінус один та мінус чотири. Відмітимо нуль, нуль, далі мінус один, мінус два, Мінус один, мінус один точечка, і один, один, і мінус два, чотири, мінус чотири, мінус чотири та два, чотири. Точки у параболи завжди симетричні. І вже з цієї частини можна зрозуміти, що в нас одна єдина точка, в якій ці дві функції дорівнюють одна одній. Це початок координат. Тому у відповідь вказуємо х дорівнює нулю. Більше ні при яких іксах воно не м-, ліва та права частина дорівнювати одночасно не можуть. Y нас не цікавлять у рівнянні тільки значення х. Y ми вводили тільки для того, щоб записати наглядно було видно, що це за функція. Далі рухаємось номер п'ятсот сімдесят шість. Схоже завдання, якщо потрібно було би будувати. А тут спочатку знайти значення, а потім побудувати. Давайте спочатку знайдемо значення, так як нас просить зробити це автор. Як розшукати значення функції? Дивлячись на те, до якої функції відноситься аргумент менше нуля чи більше нуля. Порахуємо f від мінус восьми. Ставимо мінус вісім. Куди ми його підставляємо? Звичайно, в першу функцію, так як мінус вісім менше за нуль. Отож, у нас буде значення чотири поділити на мінус вісім, це мінус одна друга. Далі порахуємо значення f від нулика. нуль у нас відноситься вже до другого проміжку, тобто х більше або дорівнює нуля. І підставимо це значення для кореня. Тобто буде корінь із нуля, і, звісно, це нуль. Та f від дев'яточки. Це теж значення більше за нуль. Тому підставляємо в другу функцію, буде корінь із дев'яти три. А ось тепер нас просять побудувати графік даної функції. Для побудови ми повинні розділити нашу декартову систему координат на дві частини – до нуля та після нуля, тобто права та ліва. Зліва ми будемо будувати обернену пропорційність, тобто віточку гіперболи, а праворуч корінь із х. Спочатку побудуємо чотири поділено на х. Випишемо f від х. Тут не дуже, мабуть, буде зручно, бо тут буде графік. Я нижче випишу ось тут. F від х дорівнює чотири поділити на х. Графік називається гіпербола. Підбираємо тільки значення, які менше за нуль.
Наприклад, це можна обрати мінус чотири, мінус два зручно та мінус один. Підставимо чотири поділити на мінус чотири буде мінус одиничка, чотири поділити на мінус два буде мінус двічка, чотири поділити на мінус один – мінус чотири. Відмітимо ці точечки. Мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, нулик. І від'ємні значення y. Мінус один, мінус два, три, мінус чотири. Перша точка мінус чотири, мінус один. Ось вона у нас. Друга точка мінус два, мінус два. Третя точка мінус один, мінус чотири. Нас цікавить тільки ліва віточка, гілочка гіперболи чи віточка. В правій, в правій частині ми будуємо другу частинку цієї функції f від x дорівнює корінь із х. Ми щойно будували, тому не буду повторювати, виписати таблицю. Відзначимо нуль, нуль, один, один, два, три, чотири, два і проведу другу частину. Все, графік функції у нас тут в даному випадку переривається, тому буде складатися із двох таких ось різних графіків. Рухаємось далі. Розглянемо номер п'ятсот сімдесят вісім. Знайти область визначення, область значення і нулі функції y дорівнює корінь із мінус х. Для цього давайте собі складемо знову ж таки таблицю значень для побудови. Y дорівнює корінь із мінус х. Підберемо значення х, такі, щоб корінь добувався. При цьому ми маємо брати значення х від'ємні, щоб зі знаком мінус протилежним за значенням були додатні. Ну, наприклад, це буде мінус чотири, мінус один та нуль. Побудуємо. Зараз тільки я ось так собі відмічу декартову систему. Порахуємо. Якщо ми підставимо значення мінус чотири, з мінусом буде додатня четвірочка, корінь із чотирьох – два. Аналогічно корінь з одинички – один, і з нулика нуль. Отож, ми маємо точку нуль, нуль, ми маємо точечку мінус один та один по y, два, три, чотири, та мінус чотири, два по y. Тобто точно така ж сама гілочка параболи одна, тільки зліва від осі y. Тепер вкажемо перше область визначення функції d від y. І ось тут вказуємо всі допустимі ікси. Ікси у нас використовуються в даному випадку тільки ті, що менші за нуль, тому пишемо х менше або дорівнює нулю. Друге, область значення позначається e від y і вказуються всі допустимі y. А ось y тут, які можуть вийти, це тільки додатні значення. Тобто y якраз більше або дорівнює нулю. І нулі функції. Третє, нулі функції. Нулі функції, пригадуємо, це такі значення х, при яких y дорівнює нулю. Тобто це точечка перетину з віссю ОХ. Ось у нас один єдиний нуль функції, і це х дорівнює нулю. Так, побудували, розібрали, рухаємось далі. Хочу ще розглянути номер такий, він з зірочкою йде, але він цікавий, на виділення повного квадрату. Для того, щоб спростити даний вираз підкореневий, ну, взагалі вираз з коренем, потрібно попрацювати з підкореневим виразом. Корінь із вісім мінус два коренів семи. В такому вигляді ми нічого не можемо з ним зробити. Але якщо ми виділимо квадрат під коренем, то можна буде надіятись на властивість функції. Це, ну, там, із якогось виразу А. Це буде модуль А. Намагаємось утворити квадрат під коренем. Яким це чином? Ось тут потрібно бути дуже уважним. Для формули повного квадрату у нас має бути три доданки. Тому я пропоную зорієнтуватися спочатку на другий доданок і представити його у виді, у вигляді подвоєного добутку. Подивіться, будь ласка, ще раз на формулу квадрат суми, квадрат різниці. Тут буде різниця, бо з мінусом. А мінус Б, квадрат різниці дорівнює квадрату першого мінус подвоєний добуток першого на другий та плюс квадрат другого. Розіб'ємо наш другий вираз як два за формулою, ось ці двічі, ось ця двічка, помножена на корінь із семи і на одиницю. Зараз поясню, навіщо мені одиниця. Тому що корінь із семи, припускаю, це значення А перше, а одиничка – це буде значення Б друге. Якщо ми візьмемо їхні квадрати, то отримаємо сім та один. А в сумі вони дорівнюватимуть вісім, ось цьому числу. Ми розкладали це заради того, щоб дізнатися, як розбити можна вісім. Отож, представимо наш підкореневий вираз у вигляді сім відняти два помножити на корінь із семи, помножити на один та плюс одиничка. А це не що інакше, як квадрат різниці кореня із семи та одинички.
Ось тепер використовуємо властивість кореня. Навішуємо модуль зверху. Буде корінь із семи мінус один по модулю. Далі запитуємо себе підкореневий, підмодульний вираз додатній чи від'ємний. В цьому випадку, звичайно, додатній. Тому опускаємо модуль, і у нас у відповіді спрощений вигляд буде корінь із семи мінус один. Більше воно ніяк не спрощується. Давайте розглянемо ще один. Візьмемо четвертий, наприклад. Корінь під коренем тридцять вісім мінус дванадцять коренів із двох. Знову починаємо з подвоєного. Відділяємо від дванадцяти точну двійку. Далі у нас залишається шість і корінь із двох. Припустимо, шість – це перший вираз, а корінь із двох – це другий. Тоді шість до квадрату – тридцять шість, корінь із двох до квадрату – два, а в сумі якраз тридцять вісім, які нам необхідні. Розпишемо підкореневий вираз, щоб було зрозуміло, що це ми тут заміняємо. тридцять шість мінус два на шість на корінь із двох та плюс двічка. Ось наших тридцять вісім. Дорівнює. І представляємо у вигляді повного квадрату різниці шести та мінус корінь із двох. Знову ж таки, у нас вийде в результаті модуль шість мінус корінь із двох. Нам необхідно запитати себе, це додатнє чи від'ємне значення, звичайно, воно буде додатнім. Опускаємо модуль і залишається шість мінус корінь із двох. Дома потренуйтеся, можете ще взяти другий та третій приклад, розписати формулу повного квадрату. Ця дія називається виділенням повного квадрату. І потренуватися ще можна на п'ятсот вісімдесят першому. А на сьогодні у мене все. Працюємо над домашнім. На все добре, до побачення.